Якщо ви хочете дізнатися, як закохати в себе жінку і що треба зробити, щоб вона могла відчувати себе здатною зв'язатися з вами на значущому рівні. У цьому відео йтиметься про кілька важливих речах, які потрібно знати про основні людські потреби, які трохи глибше, ніж типові поради про знайомства. В 1958 році американський психолог доктор Вільям Шуц представив громадськості теорію, яку він назвав «Фундаментальна орієнтація міжособистісних відносин». В цій своїй роботі він визначив три основні потреби, які більшість людей поділяють з точки зору своїх взаємин з іншими. Перша – потреба включеності, друга потреба контролю, третя потреба любові. Всі ці три фундаментальні потреби випливають з важливості того, що чоловіки і жінки природно схильні відчувати себе значущими, компетентними і симпатичними у наших взаємодіях і відносинах з іншими. Ми всі хочемо бути важливими, необхідними і включеними. Так само, як всі ми боїмося бути проігнорованими, приниженими і відкинутими. Ґрунтуючись на теорії Шуца, ось як можна змусити жінку закохатися в вас і відчувати себе глибоко прив'язаним згідно її трьом основним потребам. Задовольніть її потребу у включеності. Коли ви ділитеся з нею своїм життям і обставинами, ви наближаєте її до себе, змушуючи відчувати себе включеною. Чим більше ви розповідаєте про себе, тим більше вона відчуває себе зв'язаною з тим, хто ви є. Задовольніть її потребу в контролі. Якщо ви дійсно дбаєте про жінку і хочете, щоб вона відчувала себе глибоко прив'язаною до вас, важливо, щоб ви дали їй почуття контролю. Щоб відкрити своє серце, вона повинна відчувати себе досить впевнено, довіряючи вам. Один із способів встановити це довіра – переконатися, що вона завжди знає, коли наступного разу вас побачить або почує. Задовольніть її потребу в любові. Всі ми хочемо бути коханими, як і бажаними, тому ці бажання є частиною третього компонента теорії Шуца. І розуміння того, на якій з п'яти мов любові ви і ваша подруга розмовляєте, а також те, що являє кожна мова, відмінний спосіб задовольнити вашу жінку в цьому. Інший спосіб, яким деякі жінки воліють віддавати і отримувати любов – фізичний дотик.
Жінка, яка говорить на цій мові любові, може особливо прагнути не тільки займатися інтимом, але і обніматися з вами, коли ви дивитеся телевізор, або відчувати, як ваша рука спочиває на її коліні, коли ви їдете. Нарешті, є жінки, які найбільш повно відчувають вашу любов, коли ви разом проводите час, коли у вас можна бути впевненим, що ви будете вдома в певний час, щоб надолужити згаяне, або ви виділяєте один день на тиждень, щоб витратити його тільки на неї. Так вона відчуває себе в безпеці і вашу любов до неї.